Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сніжана Блогер. І сьогодні я вам розкажу, що взагалі зі мною робиться. Коротше, вчора я проснулася від того, що я не могла ковтнути, бо в мене дуже розболілося горло. І я взагалі не могла ковтнути. Ось. Але я, ну, вже вчора зразу почала мити горло, полоскати і, поняли, капати носа, коротше, це все далі. Думала, що ну все, все буде хорошо. Вчора я ще поїхала в школу, забрала свій табель з сьомого класу, оцінки не дуже, ладно. Ось, і приїхала. І сьогодні у нас мала бути, ну, останній дзвоник у нас мав бути. Ось, я думала, ну, я по-любому поїду туди. Такого прям нічого немає, тільки горло болить. Як ви чуєте по голосу, у мене і закладений тепер і ніс, і я і кашляю, і сьогодні була в мене температура. Зараз я теж буду міряти температуру, щоб подивитися, чи вона в мене впала. У мене не дуже була висока температура, але якщо б я пішла б на останній дзвоник, то мені здається, що це було б кошмар. А температура в мене була 37,6. Я бачу, що на вулиці не дуже так і прям так і холодно, і немає дождя. Я зараз піду погуляю трошки на вулиці, бо просто сидіти в хаті, ну, по-перше, скучно, по-друге, треба провітрити кімнату, щоб мікроби, типу, розходилися. Да, я захворіла, получається так. Ось, і зараз я буду міряти термометром, градусником. Буду міряти температуру і до вас включуся. Коротше, друзі, знаєте що? Я зараз міряю вже температуру, і я вам хочу розказати, що я роблю, коли нам скучно з сестрою. Перше, ми вивчаємо англійську. У нас є ось така книжка, вона вже порвата, тому що вона попала під дощ. Ну ладно. Ми вивчаємо, тут у нас є абетка на англійській. Ось, і тут в нас є привітання, вічливість, знайомство, дикі тварини, свійські тварини, моя родина, моя кімната, команди, числа, ну і так далі. Ми вже вивчили привітання. Там hello, how do you do і так далі. Знайомство ми вже вивчили, what is your name, how old are you. Вивчили ми вже диких тварин. Ну там giraffe, elephant, bear, hare. Так далі. Далі ми вивчили домашніх тварин, ну, свійських тварин. Dog, puppy, cat, kitten. Вивчили ми моя родина. Це mother, father, brother, sister. Вивчаємо ми моя кімната. My room.
Ось тут house. Давайте я вам зараз дам, а ви самі про себе проговоріть, що це таке, і не підглядайте. Chair, bed, floor, vase і хай буде table. Все. Проговоріть самі про себе, що я назвала по-англійськи. І якщо ви хочете, щоб я вам зробила ASMR англійська, по-любому ставте лайки тоді. І ще я хочу зняти такий, як відео, вчу разом з вами англійську. У нас, друзі, зараз почалася нова тема, так скажемо. Зараз ми вивчаємо "Моя кімната" і періодично вивчаємо команди, що ми можемо зробити. Там go, run, поняли? Run, jump, swim, fly, sit, stand, look, say, smile, play, catch, draw, eat, wash, sleep. Потім у нас будуть йти числа. Після чисел фізкульт хвилинка. Потім у нас буде йти частина нашого тіла. <coughs> Господи. Після цього в нас буде йти кольори, шкільне приладдя, там pen, book, ruler. Ось так от, коротше, друзі, будемо, да, теж вчити, бо ми, типу, як граємо в школу. Все, можна виймати градусника і дивитися, чи в мене є температура. Так, в мене є температура. І в мене є температура. 37,3 падає. Зараз як вам так показати її? Блін, не фокусується, ждіть. Подожди, не фокусується камера. Бачите, дуже. О, все, сфокусувалось. Ось, бачите? Полосочка. Ось. Коротше, друзі, да, є в мене температура, але вже менша. Ай, збиваємося, збили. Поміряємо ще десь в 12 годин і подивимося, чи в мене буде температура, чи не буде. Все, дякую за перегляд. Всім.